Вітаю. Кінець минулого, початок цього тижня в Росії сталася досить така значна подія. Перший в цьому році великий протест і, ну, я б сказала, перший за дуже довгий час великий протест в Росії. Цікавість цієї історії в тому, що, ну, скоріш за все, це, можна сказати, загострилися всі процеси, які зазвичай в Росії загострюються перед будь-якими виборами. При всій штучності і такій, знаєте, ну, віртуальності цих виборів, все одно починаються якісь виступи, починаються якісь, ну, такі, знаєте, спроби щось донести до влади. Ну і от цього разу такі протести відбулися в Башкортостані. Вибачте. І це все мало ось такий вигляд. Давайте подивимося.
Стоять! Что делаете вы? Что делаете?
Что-то, ребята, нимә булды, егетләр? Газ применили, да? Связать в отношении нас. Газ? Газ? Все, применяют уже какие-то светошумовые гранаты, брызгают прямо с канистр каких-то.
Ну, тобто там і били людей, і затримали близько 20 осіб, і насправді вони там кидалися снігом, там ще чимось, намагалися люди самі в бійку лізти. Ну, тобто, ну, такі дійсно, ну, от протести такі досить серйозні. І все це спалахнуло після вироку екоактивісту Фаїлю Алсинову, якого визнали екстремістом та відправили за грати на 4 роки. Приводом для арешту став його виступ у квітні ще 23-го року на протесті у селі Ішмурзіно проти видобутку золота на гірському хребті Ирандык. Тоді активіст заявив, що приїжджі можуть виїхати з Башкірії, а от башкірам немає куди їхати. І за ці слова на нього написав заяву сам губернатор Башкортостану Радій Хабіров. Більше того, він не просто написав заяву. Коли дійшла справа до суду, власне, чому і ці от всі протести настільки, ну, масові виявилися, то суддя дав Фаїлю Алсинову більше вирок, ніж вимагали прокурори.
Ну, от навіть отака історія, тобто більший. Його просили, прокурори просили дати йому там поселення десь, ну, тобто щось таке достатньо це. А йому дали 4 роки, по суті, колонії. І все це ще й вигадали якусь таку абсолютну справу, що це ніби як за розпалення міжнаціональної ворожнечі. І от все це розпалення міжнаціональної ворожнечі ґрунтували на перекладі там фрази така «кара халик», який означає, ну, простий народ, от, ну, просто звичайний народ, там, бідний народ, яке від влади експерт переклав як буквально там, ну, чурки, там, хачі, чорномазі, отакі. Хоч це не, ну, абсолютно не відповідає дійсності. Тобто це просто якесь поплюження місцевої мови. Ну і от, власне, ці протести проходили ще з минулого тижня. Ще в минулому тижні були перше, коли тільки збиралися оголошувати вирок, вже зібралися от люди, це якраз початок цих виступів. І ну, після того намагалися заарештувати тих людей, які ніби як є організаторами цих протестів. А вже коли винесли вирок, це сталося 17 січня, то там взагалі вже все було дуже погано. Там відключили інтернет, перекривали всі під'їзди до суду, де виносили вирок. Люди там, ну, кидали авто, приходили пішки, сталися всі ці сутички, обкидували там сніжками машини силовиків і навіть там вибили комусь скло, там стріляли в натовп. Ну, коротше, це щось таке було взагалі, що виходило за всякі межі. Ну і, власне, от оці всі протести тривають, знову ж таки, повторюся, вони досі, по суті, тривають. Вони не придушені до кінця, там продовжується весь цей сюжет і вся ця історія. І що ж ви думаєте? Чи хоч слово про це сказали десь на телебаченні російському? Ну, на федеральних каналах абсолютно жодного слова. Ні в новинах, ні в якихось розмовах. Ніби цього просто не існує взагалі. При тому, що насправді всі, ну, в курсі, там, кругом там в телеграм-каналах ходять ці всі розмови. І вони навіть розвиваються там. Кремлівські політтехнологи навіть ну, там, ну, щось діють. Ну, наприклад, закрили телеграм-канали тих ну, місцевих ЗМІ башкірських, які висвітлювали ці протести. Тобто це вам до слова про те, наскільки незалежний там Телеграм, чи Телеграм там, де контролюється російськими силовими структурами, ФСБ і так далі. От бачите, дуже просто закрили штуки три там таких найбільших телеграм-канали і купу ну, таких дрібних блогерів позакривали. Тому що почали з'являтися такі відозви. Давайте послухаємо, коли почалися вже бійки на вулиці, почалися отакі відозви.
Я призываю
Я закликаю всіх бійців Башкирії залишити територію України та повернутися на свою батьківщину для захисту своєї землі та свого народу. Поки ви воюєте за амбіції однієї людини, ваш народ б'ють палицями ОМОН та Нацгвардія. Повертайтесь на захист своєї землі.
Возвращайтесь на защиту своей
У відповідь російські політтехнологи викотили кілька зйомок з бійцями, але що цікаво, якщо це жінка з відкритим обличчям це говорить, то ті бійці, які нібито там башкірські і все, вони, знаєте, приховують своє обличчя чомусь, зате говорять якісь дуже гучні слова.
Екстремісти з заборонених організацій одурманюють і дурять наших жителів і намагаються їх вивести на мітинг на підтримку Фаїля Алсинова. Фаїль Алсинов – це організатор і керівник екстремістської організації «Башкор». Їх члени активно виступають проти Росії, підтримують ЗСУ і радіють гибелі наших бійців на війні. Фаїль і його друзі – це вороги Росії. Закликаємо відправити Фаїля і його друзів-сепаратистів до нас у батальйон. Ми їх перевиховаємо і навчимо любити батьківщину.
Ми вже знаємо, що зрадника Алсинова визнали екстремістом. Нам не складе особливого труда знайти вас і там, шакали. Це тільки питання часу. Коли ми повернемося з перемогою додому, ми знайдемо кожного з вас.
Ну, що ж сказати, тут, я б сказала, нормальним людям в Башкортостані важливо, щоб ці от такі незрозумілі якісь, ну, мабуть, бандити, тому що приховують своє обличчя, ну, щоб вони і залишились хорошими в українській землі. От все, що тут можна сказати, і, мабуть, до цього, скоріш за все, вони і прийдуть. А що говорили в цей час російські політехнологи і пропагандисти? Ну, звичайно, вони люблять поговорити про масові всякі виступи, масові акції, але вони люблять про них поговорити, коли вони не в Росії. І от, наприклад, коли щось таке в Німеччині відбувається, от подивіться, яка різниця просто, ну, прямо скільки багато слів.
Боєць першого корпусу ДНР, порівняно з яким навіть Нео з «Матриці» виглядає як дитина. У нього алмазна геніталія, неймовірний красень Матумат.
Почнемо, мабуть, та з кадрів дня, які ви точно не бачили. І, здається, такого не буває.
Ось це кадри відеодуелі російського військового і дроновий боєць Донецького першого.
Боєць першого корпусу ДНР, порівняно з яким
Це трошки не те нам пустили, там у нас є інше. Я сподіваюся, що нам зараз пустять.
Боєць першого корпусу ДНР, порівняно з яким навіть Нео з «Матриці» виглядає як дитина. У нього алмазна геніталія, неймовірний красень Матумат.
Ну, на жаль, немає у нас того не готовий, але суть в тому, що в цей момент на російському телебаченні обговорювали дуже широко протести фермерів в Німеччині, і включалися там навіть кореспонденти прямо з місця. Але от ви знаєте, в себе на території в Башкірії в них не знайшлося чомусь кореспондентів, які можуть включитися і розказати, що ж у них під боком там відбувається. Мабуть, Берлін ближче до Москви, ніж от, власне, башкіри. Отак можна це зрозуміти. Ну, а оце от інше, що зараз ми вам покажемо, це, власне, в принципі показує, це, знаєте, не поодинокий випадок. Коли в росіян стається щось, про що вони не хочуть говорити. Тому що цими ж днями сталося, вони втратили два дуже важливих для них літака – А-50 і Ан-22. І от оці обидва літака, ну, це такі достатньо, скажімо, ну, штучні речі, яких небагато в Росії. Вони там спочатку розповідали, що це самі збили, потім почали казати, що взагалі нічого не сталося, потім знайшли рештки пілотів, і десь в телеграм-каналах, ну, якісь там, ну, скажімо так, воєнкори, якісь блогери почали писати, там, ой, світла пам'ять чи не світла, там щось таке. Ну, але факт, що на широку публіку це не пішло. А от що вони в цей час кинули на широку публіку, ніби як замістити тему от цього, от, власне, збитих літаків, це розповіді про героїчного бійця, який втік від дрона. І от Скабєєва також і Соловйов про це і розказують, про ці дрони. Ну як немає, він у нас ось є. Дайте нам.
Боєць першого корпусу ДНР, порівняно з яким навіть Нео з «Матриці» виглядає як дитина. У нього алмазна геніталія, неймовірний красень Матумат.
Почнемо, мабуть, та з кадрів дня, які ви точно не бачили. І, здається, такого не буває.
Ось це кадри відеодуелі російського військового. І дроновий боєць Донецького першого армійського корпусу виманив на себе ворожий ФПВ-дрон, потім зміг уникнути удару. Апарат в результаті вибухнув на землі.
Неймовірна рідкісна майстерність. Російський боєць викликає вогонь на себе. Відкривається вогонь, він ухиляється. Далі кувирок і ФПВ-дрон промахнувся. Наш солдат встав, оглянувся і пішов по своїх справах. Дійсно неймовірно.
А це ще й всім нам нагадування про те, що у тисяч наших хлопців там на фронті такі ситуації щодня, тому що FPV літають, літають, літають і літають. І, скажімо так, такі чудеса трапляються нечасто.
Ну, прямо скажемо, такі чудеса дійсно трапляються нечасто, але, ну, це просто пощастило. Знаєте, я вже чекала, що вони будуть це все розказувати якось кілька днів, як вони це люблять. Потім знайдуть бійця, потім його нагородять, дадуть йому зірку. Ну, поки що це все не розвинулось. Мабуть, хтось їм сказав, що той або якийсь не такий бієць, або, може, якась не така історія. Але от, на жаль, вони не показали, що в цей же день, ну, практично в ці ж дні, з'явилося інше відео, де буквально їх військовий показує українському дрону на іншого свого там колегу, скажімо так, який зачаївся і прикинувся мертвим. А цей, щоб, я так розумію, по ньому не стріляли чи що, показує, та ні, воно, дивіться, він лежить, він шевелиться, давайте в нього там вкиньте щось, а мене не чіпайте. Ну і це така, знаєш, оце я розумію, це холоднокровність, абсолютно така, знаєте, от сидить спокійно, не так, як той боєць, бо той кудись тікав, а цей собі сидить і просто показує на товариша, от дивіться, лежить, шевелиться, що ж ви його там ігноруєте. Ну і далі там історія, звичайно, закінчилась печально. Спочатку для одного вона печально закінчилася, тому що наші дроноводи, скажімо так, звернули увагу на це діло, ну а потім і для іншого вона печально закінчилася. Але, от, на жаль, цього не показали росіянам, не показали також, як їх бійці кидають своїх, коли там прилітають якісь дрони і тікають геть. Ну, коротше, це звична історія така для них. Але от сама спроба зробити з якоїсь, ну, такої, знаєте, ну, просто історії везіння якусь прям героїчний епос, коли у вас впали два літака, ну, це дуже звична історія для росіян. Ну, і от, власне, і що ж в цей час, ви скажете, знову ж таки, Путін? Тому що він десь там виходив, розповідав, що в це нелегкий час, поки у нас вибори, у нього ж почалась виборча кампанія, поки у нас вибори, нам треба, типу, звертатися і дивитися, що люди нам кажуть, і там якось ставитися до критики, не як до критики, а як до просто пропозицій. От до башкірських пропозицій він не поставився ніяк, але раптом вирішив розповісти про, знаєте, якісь такі несподівані скрепи чергові. І оці несподівані скрепи виявились отакими. Давайте послухаємо.
Масового руху, звісно, немає, але просто маю до цього відношення, підписую відповідні документи. Все більше та більше бажаючих повернутися на батьківщину з тих, хто виїхав. Важко виховувати дітей в тих умовах, які в деяких країнах Заходу сьогодні створюються. Ну, вибачте, спільний туалет для хлопців і дівчаток, ще щось таке, але це стало вже річ такої побутової, звичайної. І тих, хто колись виїхав по різних міркуваннях, багато повертаються або думають повернутися. Дуже важко жити в таких умовах для людей традиційними, нормальними людськими цінностями. А ми зробимо все для того, щоб їх зберегти, зберігати цей культурний код народів нашої країни.
Ну, тобто туалет раптом виявився головним культурним кодом народів РФ. Ну, так виходить. І люди не можуть жити, виявляється, коли там є якісь туалети спільні. О, отаке. Страшне. Зате от показали цей правильний туалет в школі в Владимирі. От давайте на них подивимося. Оце правильний, гендерно, буквально, ну, такий різний, там нема гендерно, мабуть, нейтральних, але от отаке от.
Еще быстрее бегите, говорите. Говорите. Три, да, охренеть. Даша. А что такое? Это говно течет. Это говно течет реально.
Ну, зато головне не гендерно-нейтральний. Ну і що ж ви подумаєте, що це отаке от випадкове, да? Нічого подібного, це не випадкове, тому що про це продовжили розповідати далі. Тобто це таке так, це дуже важлива історія в російському, в цьому, от, я не знаю, якомусь от дискурсі, прям виборчому, путінському і загальному російському пропагандистському.
Всередині США відбувається своя боротьба, паралельна добра зі злом або здорового глузду з толерантною повісточкою. Верховний суд США не буде розглядати справу про туалети для студентів-трансгендерів. Сьогодні пише Гарпе. Позов подали представники шкільного округу штату Індіана. Сподівалися, що вища судова інстанція не стане офіційно відхиляти прохання, які дозволяють учням трансам. Користуйтесь туалетом за своїм розсудом. Але перекрученці отримали неочікуваний оберт. Верховний суд закрив справу. Саме про це, пам'ятаєте, навіть Путін говорив.
Ну, тобто, щось в них, знаєте, з цими туалетами пороблено. І не дарма ми, знаєте, зразу дивувалися, чому, коли російські окупанти приїздять в Україну, то вони починають унітази красти. А це, бачите, не просто так. А це, виявляється, культурний код народів РФ. Тому вони і крадуть унітази. Ну а як? Ну, якщо це головний культурний код, що робить унітаз, туалет, головний культурний код? Ну, Путін сказав, зрештою. І не Путін перший. Насправді, буквально, ну, там, кілька днів назад це ж саме почав чомусь розповідати губернатор Ленінградської області Біглов, який написав раптом такий пост, що от він був там десь в якомусь госпіталі, і написав він: ті, хто з автоматом у руках пройшов українізовану версію Донбаса, добре розуміють, за що ми воюємо. Цим хлопцям, які бачили в школах туалети, де замість двох для хлопчиків і дівчаток є ще й третій гендерно-нейтральний. І от їм не треба пояснювати, за що ми воюємо. Отак от. Отакий жах. Ну і цей допис настільки, ну, якийсь маразматичний був, що, знаєте, наш колишній співвітчизник Олег Царьов, він же колишній депутат Верховної Ради, навіть був змушений написати, що ви хоч там не соромтеся, тому що немає в Україні ніяких трьох там туалетів в школах, це якісь взагалі маячня, зніміть, бо засміють в Україні. І десь через кілька днів написав: от бачите, я попереджав, вони вже нас засміяли з приводу цього поста губернатора Біглова. Ну так, ну а що казати? Але бачите, до Путіна не дійшло і, знову ж таки, Царьов промахнувся, він не зрозумів, що це страшно важлива тема. Його врешті Путін виправив і все про туалети розказав, і про культурний код на туалетах також розказав. Скажімо так, не тільки Путін здивував от таким культурним кодом. Також ну, на початку сесії місцевої Держдуми вирішив там виступити спікер Володін і також раптом, ну, прямо так ошелешив навіть не тільки зовнішніх спостерігачів, але навіть місцевих депутатів, які не зразу зрозуміли, що він взагалі говорить.
Початок спеціальної військової операції зупинив Третю світову війну. Та замисліться, що могло статися.
Что могло произойти?
Гуманітарна катастрофа мільйона загиблих. Цього немає з однієї причини, що наші солдати та офіцери борються з нацизмом, захищають мир і спокій громадян не тільки Російської Федерації, інших країн і в першу чергу країни Європи. Тому, коли Зеленський Намагається втягнути європейські держави в цей конфлікт. Зрозуміло, для чого він це робить. Це знову відхиляється спроба втягнути світ у Третю світову війну.
Ну, тобто, раптом, виявляється, вони запобігли Третій світовій війні. Тут навіть депутати трохи здивувались, бо якось такі були жиденькі, прямо скажемо, аплодисменти. А крім того, ну, почекайте, ну, я точно пам'ятаю, що ще наприкінці квітня, на початку травня 22-го року вони вже оголосили, що Третя світова війна почалася. Ну, давайте от переконаємося.
Час визнати. Можливо, спецоперація Росії в Україні завершилася в тому сенсі, що почалася. Це справжня війна, до того ж Третя світова. Нам доводиться займатися демілітаризацією не просто України, а всього Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, фактично, на наших очах проти Росії відкривається другий фронт і приймається програма так званого ленд-лізу для України. Але найголовніше – це Третя світова війна тепер офіційно.
Ми фактично фіксуємо той факт, що ми знаходимося у стані війни. Це Третя світова війна, вона вже йде. Ось це треба зафіксувати. Це початкова фаза.
Якщо ми оголошуємо війну, це як НАТО. Тобто ми кажемо, ви нам оголосили війну. Вони кажуть, ні, ми з вами не воюємо, ні, ми не тут.
Ми оголосимо, вони звернуть.
Записуйтеся в ЧВК «Вагнер». Ви навчитеся чоловічій роботі та гідно зустрінете Третю світову війну.
Ну, тобто все вже сталося. Що ж таке? Чому раптом? Більш того, раптом з'ясувалося, що ото, що там Володін наговорив, що там напали для того, щоб упередити, виявляється, ніхто не збирався взагалі на Україну нападати в черговий раз, з'ясувалося, і ніхто не збирався руйнувати Україну. Тут раптом почали розказувати. Ну, я вже відзначала в минулій програмі, що якось сильно їх, знаєте, дискурс змінився. От від цих хитань також так трошки дивує, як це так, ну, 2 роки назад ви вже почали Третю світову війну, тут, виявляється, ні. Попередили Третю світову, і вже ніхто нічого не починає. І от тепер, виявляється, ні. Не збиралися нападати на Україну, не збиралися її руйнувати, а перед цим говорили 2 роки, що збиралися якраз це робити, і казали, що не треба, не мусить і не має бути ніякої України. І раптом вилазять і знову розповідають, що це все неправда. Хтось вигадав.
Ми не почули правди в Давосі. Я просто послухав пані фон дер Лайн, яка говорить про те, що Росія не досягла своїх стратегічних цілей. Виявляється, Росія хотіла за кілька днів завойовувати Київ, і решта України мала б рухнути після цього. Хоча я таких заяв від російської сторони не чув ні разу.
Тобто, виявляється, він ніколи не чув від російської сторони, що вони збиралися завоювати Київ. А що вони під Києвом робили? Цікаво. Ну, тобто, що і військ, може, не було? І бреше Путін, коли каже, що російські війська були під Києвом. Просто старий вже, нічого не пам'ятає дід. Не було ніяких військ, каже Кілінкаров, і нікуди не йшли на Київ і не збиралися. Ну, просто прекрасні якісь такі, знаєте, ці. І все б це було б нічого, але тут Кілінкаров сам заплутався, тому що буквально в цей же день вийшов твіт, ну, не когось, а секретаря Ради безпеки Росії, пресловутого Діми Медведєва, який от написав, що я говорю про будь-яку, абсолютно будь-яку Україну. Наявність самостійної держави буде постійним приводом відновлення військових дій. Хоч би хто стояв біля влади в Україні, а ймовірність нової сутички буде зберігатися невизначено довго, практично завжди. Більше того, існує 100% ймовірність нового конфлікту, хоч би які папірці про безпеку підписував Захід з маріонетковим київським режимом. Це може статися і за 10, і за 50 років. Ну, тобто, Медведєв нам всім розказав, що взагалі підписувати будь-які угоди з Росією немає сенсу, тому що вони все одно хочуть воювати з Україною, все одно вони хочуть знищити Україну, і все одно вони врешті хочуть, мабуть, взяти Київ. От і всі розмови. Ну і від цього, звичайно, знаєте, таких от якихось неузгодженостей і буквально якоїсь шизофренії, яка панує в російській пропаганді, ну, не знаю, тут, скоріш за все, це вже, знаєте, якийсь спосіб говорити одночасно все для всіх. От хіба так. І спроба щось транслювати на свою аудиторію в надії, що це не почують, а на Захід розповідати от такі якісь казки про те, що от ми ніколи чогось там не хотіли. Ми не хотіли нападати на НАТО, ми не хотіли нападати на Україну, ми не хотіли брати Київ і взагалі не хочемо Третьої світової війни. От така історія. Побачимося.